Ми йшли на вогник до вашої хати, не хотіли людей добрих на шляху минати. Чи дозволите колядувати, вашу родину з Різдвом Христовим привітати?
Колядою ідем від хати до хати, нашим братям українцям заколядувати, нашим братям українцям заколядувати. Коляда, коляда, яка ти нам мила, що пречиста діва мати сина породила, що пречиста діва мати сина породила.
Срібні дзвоночки дзвонять на кожному кроці, бо до нас ідуть аж три праздники в гості.
А що перший праздник, то Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
День Різдва Христового ми прийшли до вас, щоби щастя і здоров'я побажати враз. Хай добро від людей вас завжди зігріває, а цей день від Марії Христос ся рождає.
Славімо Його!
Ніч така ясна, зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, На землі мир спокій, слава горі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава горі, мир на землі, людям добра воля. Ми також серцем всі до ясла ходімо, Христа вітаймо, Йому одному, Богові святому, славу віддаймо. Йому одному, Богові святому, славу віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава горі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава горі, мир на землі, людям добра воля.
Ісусику любий, до тебе молюся, маленьке дитятко, до тебе горнуся. Тобі наша радість, послухай моління. Ти світу надія на людське спасіння. Вклоняюсь низенько небесній дитині. Христос ся рождає по всій Україні.
А що другий праздник, Маланки Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Дай вам, Боже, многі літа і пошани всього світа. Хай вас Бог опіці має, Христос ся рождає.
Скоро літо вже минає, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, і хоч вітер не шукає, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, радо хлопці і дівчата, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, буде новий рік зустрічати, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, на щастя, здоров'я, на цей новий рік я ледве торбу до вас привлік.
А в тій торбі ясні зорі, щоб вам родила пшениця в полі. В тій торбі місяць ясненький, щоб у вас на столі був хліб біленький. В тій торбі листячко з дуба, була здорова родинонька ваша люба. Все з тієї торби вам висипаю, а в торбу покласти гарно прохаю.
Торби.
Кільце ковбаски, кавальчик сала, пампушки, горішки, яблучок пару. Можна ще дати меду горнятко, щоб віншування йшло весь рік гладко. Дякую вам, дідусі, бабусю, на другий рік знов прилучу.
Дякую вам, дідусі, бабусі, на рік знов прилучусь. Хтось рождає.
Христос ся рождає!
Славімо Його!
Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, дзвенить кругом, ясне світло з неба б'є, свято настає. Гей, дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, дзвенить кругом, ясне світло з неба б'є, свято настає. Шукає пісні,
Ялинки горять,
горять, летить, летить веселий сміх, і глубоці дзвенять, і через сотні літ, радіє цілий світ. Новий рік і Різдво, Різдво, веселе торжество. Гей, дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, дзвенить кругом, ясне світло з неба б'є, свято настає. Гей, дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, дзвенить кругом, ясне світло з неба б'є, свято настає. Церква на мир, морози і сніги, що може бути краще морозної зими? Ялинка і куття, весела коляда, родина величенька, народження Христа. Гей, дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, дзвенить кругом, ясне світло з неба б'є, свято настає. Гей, дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, дзвенить кругом, ясне світло з неба б'є, свято настає.
З Різдвом Христовим, з Новим роком, хай вам щастить за кожним кроком, хай Матір Божа вас охороняє, а Господь Бог здоров'я посилає, покиньте смуток, радість нині. Христос родився на ясел на сіні, і нині між нами він пробуває, зі святом веком. Христос сіся рождає.
А
Що третій праздник, святе водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Я маленький хлопчик, стався на хлопчик, на суперечку хай Ісусика вітаю.
Ой.
Ой, чи є, чи нема, пан господар дома. Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ми його щедрує, много літа вінчує. Многая літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, літа, многая літа.
Слава Сину Божому в день його Різдва, побажати хочемо радісні слова, щирої молитви коляди гучної, щоби ваші рідні всі були здорові.
Під обрусом сіно, на обрусі свічка, на всю хату пахне свіжа паляничка. Під обрусом сіно, запашне, дрібненьке, добрий щедрий вечір, Україно ненько.
Ми вже будемо господарю від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити, а Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Я вам віншую вас у вашій хатині, віншую родину, що є на Вкраїні, весь люд український, хай в мирі живе і волю свою назавжди збереже. Де вільна Україна, там вільні й люди. Хай завжди добро між людьми цими буде. Бог над країною змилосердився, шануймо його, Христос народився. А де є господар чи є господиня, хай повною буде завжди ваша скриня. І доляр також, щоб у хаті водився. Святкуйте весело, Христос народився.
Христос народився!
Славімо Його!
Дякую.